Друзі, з радістю вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Непоганий настрій зранку в мене. Можливо, ще й тому, що вчора наші дівчата у першому дуже важливому матчі проти жіночої тенісної збірної Польщі у польському місті Радом перемогли впевнено 3-0. І Костюк, і Світоліна, і сестри Кіченок перемогли з рахунками 2-0 по сетах своїх суперниць. І тепер сьогодні очікує нас матч там само в Радомі Україна-Швейцарія. Так само, як і у польської команди лідерки було відсутньо Швьонтак, так само і у швейцарської команди відсутня лідерка Белінда Бенчич. Це облегчує трошки, полегшує завдачу вийти у фінальну частину в Шеньчжені в Китаї, яка відбудеться вже в другій половині року. Для цього повинні наші дівчата просто перемогти швейцарок, і путівка в кишені. Друга чудова новина. Наша чоловіча футзальна збірна, перемігши збірну Кіпру, а в паралельному матчі ми дізнались пізніше трішки, десь через годину по закінченню матчу нашого Україна-Кіпр, ми дізнались, що в нашій групі 1 відбору на Євро 2026, яке відбудеться у Литві, Латвії, в паралельному матчі нашої групи Німеччина перемогла 2-1 Румунію, головну переслідувачку нашої збірної. Таким чином, за один тур до фінішу кваліфікації українська футзальна чоловіча збірна забезпечила собі путівку на Євро 2026. Також з цим чудовим фактом і з цією подією я вітаю всіх нас.
Далі, друзі, також хочу відмітити, що вдруге в своїй історії вдруге хокейний клуб Кременчук став чемпіоном України, перемігши в гостях у сьомому матчі Київ Кепіталс. І хочу відмітити, що під час цих семи матчів Кременчук програвав 3-1. В кінці, зібравши волю в кулак, виграли п'ятий матч, виграли шостий матч і виграли сьомий матч. Останній матч в овертаймі 2-1. Були проведені нагородження. Срібло отримав Київ Кепіталс. Вибачаюсь, треба було почати з бронзи. Бронзу отримав Київський Сокіл. Срібло отримали хокеїсти столичного також клубу Київ Кепіталс. І золото вдруге в своїй історії, з чим ми їх і вітаємо, і вболівальників хокейного клубу Кременчука вітаємо, отримали кременчуці. Хочу ще зазначити, друзі, що під час регулярного чемпіонату Кременчук був лише аж четвертим. І пройшовши ось цю низку півфінальних матчів, фінальних матчів, став чемпіоном. Нагородження проходили саме в цьому палаці в Києві, де грали в гостях у Capitals. Підтримка була у Кременчука, але найбільше запам'яталась дуже, я б так сказав, неповажна поведінка фанів, вболівальників Київ Кепіталс. Нема ніякої поваги. Неприємна була церемонія нагородження. Дякуючи вболівальникам Київ Кепіталс. Це засмутило фінальну гру. На жаль. Не мені одному і навіть коментатору не сподобалось це. Але не будемо засмучуватись. Вітаємо Кременчук, вітаємо наших дівчат з першою перемогою над польською командою. І сьогодні бажаємо успіхів в матчі проти швейцарок. І, звісно, сьогодні вже починають свої кваліфікаційні матчі дівчата на турнірі в Руані виступає наша ветеранша Надія Колб. Буде грати з австралійкою Тіна Надін Сміт. Тіна Сміт, 22-річна австралійка, 325-й у неї номер рейтингу. У нашої ветеранші Надії Колб, 32-річний, 747-й. Я думаю, тут буде боротьба, досвід проти молодості. І я прогнозую в цьому матчі затягнутий матч, довгий матч буде. Тотал більше 19,5, 1,81. А у Штутгарті в півфіналах кваліфікації наші Даяна Ястремська і Юлія Стародубцева зустрінуться з хорватськими тенісистками. Стародубцева проти хорватки Фет, Яна Фет. А Ястремська проти також співвітчизниці Яни Фет Анни Конюх. Конюх у нас получается 534. 27-річна хорватка в тенісі. Яна Фет 154. Я вважаю, що є шанси переграти і Юлі Стародубцевій, хорватку, і Даяні Ястремській, також представницю Хорватії. Я прогнозую, що обидві наші тенісистки пройдуть у фінал кваліфікації Штутгарта. Штутгарт – це трава.
О, вибачаюсь, ґрунт. Щось я вже до Уімблдона бистріше хочу добратись. Вибачаюсь, друзі. Ґрунт, Штутгарт, це ж ґрунтовий сезон почався. Про що я думаю? Ґрунт, Штутгарт і Руан ґрунт. Різниця лише в тому, що в Руані 250, а не 500 серія WTA турніру. І в Руані крита арена Indoors. Ось такі відмінності. Ну і, звісно, в Штутгарті представництво більш насищене. В Штутгарті, до речі, нашій Марті Костюк потрібно буде захищати свої турнірні рейтингові бали. Нагадаю, в минулому році Марта Костюк дійшла до фіналу і в фіналі поступилася Олені Рибакіній. В Руані будуть також наші вже сіяні і під номером 1 сіяна Еліна Світоліна. Ну, а Надії Колб ми бажаємо пробитися в основну частину цього турніру. Треба пройти після австралійки ще фінальний матч виграти, і тоді буде шанс. Ну, багато хто каже, навіть півфінал кваліфікації пройти буде дуже важко. От такі у мене новини. Можливо, комусь було корисно знати про те, що Кременчук стали чемпіонами. Наші дівчата виграли перший матч. Пишіть, можливо, я не освітив якісь новини, які б потрібно було нагадувати також на нашому каналі. Буду дуже дякувати вам. А я все ж таки закінчу це відео своїм більш точним прогнозом на теніс кваліфікації. Про Руан матч кваліфікації Надії Колб я сказав. Тотал більше 19,5, 1,81. Стародубцева я прогнозую перемогу по форі геймів мінус 1,5 геймів 1,8. А Ястремська перемога через тотал більше.
Так, проти Конюх буде грати, і на ґрунті перша гра для Ястремської буде важкою. Але перемога все ж таки буде за українською тенісисткою. Перемога Ястремської і тотал більше 18,5, 2,2. Дякую за увагу, друзі. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім до зустрічі і па-па!